Вітаю, Миколаїв. Сьогодні ми поговоримо про чудо-засіб, чудо-препарат, який, можливо, переверне все в цій посухі, в сільському господарстві, який робить з ось такого ось таке просо. Ну, це ще скажу вам наперед. Чудо-препарат, який рятує від посухи. Робив я експерименти, знаєте, всяке дурне в голову лізе. Ось, бачимо такий невеличкий участочок. Ось воно виділяється, він ось так, якщо дивитися, ось цей невеличкий участочок. Там видно, яке просо, а як виглядає ось тут просо. Це оброблялося, сьогодні у нас 15, це оброблялося ввечері 13-го. Ну, ефект не дуже. А ось подивіться, як виглядають рослини. Це оброблялося вчора в обід. І он стан. Бачимо, який стан і який стан ось тут. Так само бачимо, як виділяється. Це на рахунок того, чи можна врятувати ось такі рослини, чи є сенс рятувати їх. Тому що багато хто писав, що йому вже хана. Бачимо, як виглядає ось тут рослина, вона вже засихає. І ось вчора оброблена. Бачимо, межа. Чітка межа. Ось отак видно. І це буквально вчора оброблене. Це вчора в обід. А ось це вчора увечері обробили. Трошки збільшеною нормою, трошки-трошки більшу. Бачимо ефект. Подивіться. Чи є ефект? Ну є ефект, дивіться. Ну як же, ось. Тут рослина і тут рослина. І це навіть доба не пройшла. Тому що сьогодні, зараз тільки обід, а це оброблялося вчора ввечері. Так що препарати є, які працюють. Головне, щоб ці препарати пішли з неба. Це звичайна вода. Звичайна вода, поливали ми садок. І ось так я взяв трошки і водичкою так бризганув. Взяв трошки і водичкою бризганув. І це чудо. Ви подивіться, <laughs> ви подивіться, що відбувається з рослинами, які отримали воду. Ви подивіться, менше, ніж за добу, за півдоби. Подивіться, як вони підросли, як вони розкрилися. І це ось ці рослини. Ось, які вже вмирають, на стадії вмирання. І ось дивіться, як вони ожили. Ось межа.
Так що чекаємо дощу, щось нас там обнадіжують, обіцяють нам дощик якийсь на завтра. Так що чекаємо і думаємо, що ми правильно зробили, що ми залишили. Ну, на крайній випадок, хоч сіно можна скосити. Дивіться, як виділяється. Я сам в шоці, що наскільки це рослини хочуть жити, хочуть жити. Яка різниця? Да? Все, тримаємось, буде все добре. Чекаємо дощу. Це саме головне. Без вологи, без води нічого ніхто й не виживає. Дякуємо захисникам за чисте небо. Далі поливаємо, працюємо і буде все добре.